До літа близько, тож плануємо відпустку в Україні. Ще одне місце, яке варто побачити – маленьке село Печера на Вінниччині. Воно приховує безліч таємниць. Тут і давня дерев'яна церква, і костел-мавзолей, витвір славетного Городецького, і круті пороги річки Буг. Наш Олексій Керман каже, красу цього місця словами не передати. Тож дивіться.
Вода забирає негатив, а теплі камінці надають сили та позитиву. Так про свої пороги і надзвичайно мальовничу природу говорять мешканці села Печера. Кам'яні пороги утворюють справжні купелі, а вода перетворюється на бурхливі лікувальні потоки. Печера – одне із найдавніших сіл Вінниччини. Саме тут археологи знаходили перші трипільські та черняхівські поселення. Останні розкопки показали – Печера ще недостатньо вивчена.
Святилище присвячено якимось підземним богам, підземним духам.
Печера ніби історичний атлас, в різних куточках села своя епоха. Десь зберегли старовинні вали, десь статуї та незвичайні будівлі. Усипальниця родини Потоцьких є архітектурною перлиною села Печера. Побудував її відомий зодчий фантазер Городецький. Навіть проєктуючи мавзолей, він не змінював свої манері і поєднав тут безліч різноманітних деталей та матеріалів. Цей мавзолей найбільше оповитий таємницями, як і його автор. Усипальниця, яка поєднана з костелом, улюблене місце краєзнавців та туристів.
В 1904 році ця споруда завершена. Але ще особливість, що вже на той час Владислав Городецький має перший цементний завод на території України.
Стара дерев'яна церква, якій уже 250 років, ще одна архітектура – гордість села. Її спорудили без жодного цвяха. І їй, як в противагу, хоча і зруйнований, але величний млин. Його будували німецькі майстри на замовлення графа Константина Потоцького у 19 столітті. Стіни майстрували із добротного каміння та цегли, обрамлюючи металевим декором.
Навіть ті залишки, які залишилися, вони являють собою таку досить гарну будівлю.
Аби насолодитись бурхливими порогами та архітектурою печери, одного дня замало. Будівлі, скульптури і навіть старовинні сходи свої секрети віддають поступово, а любителі екстриму беруть байдарки та долають величезні пороги.
Ця природа, яка тут є, бо вона, ну, такої нема ні в Києві, ну, в Карпатах інша, в Криму інша, а тут така своя, якої ніде нема.
Добратись до селища досить просто із Вінниці за 25 гривень. Для любителів спокійного відпочинку на березі річки є база, де запропонують номери та обіди. Ціни на ночівлю від 100 гривень. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.